Ми всі бажаємо жити в чистому довкіллі, але попри ті добрі наміри маємо цілком протилежну реальність – засмічене довкілля. Природа безмовна, хіба що сильні пориви вітру, дощу чи граду нагадують людині, що все кругом живе і волає про допомогу. І приходять люди на допомогу.
У нас у суботу була всеукраїнська толока, в якому брали участь наші всі підрозділи, а сьогодні продовжується робота у плані місячника, тому що місячник оголошений на протязі цілого місяця у підготовці до Великодніх свят. Сьогодні працюють на наших трасах, які примикають до Тисмениці і виходять до обласного центру всі наші управління, територіальні, структурні підрозділи, апарат районної державної адміністрації. Найперше, ми сьогодні надаємо допомогу дорожнім службам, тому що е, дороги, які проходять через Тисменицю, в основному дороги державного значення, а дорожні служби не в силі виконати той об'єм робіт, який сьогодні необхідно виконати, прибрати території, тому що вони не можуть справитися з тим об'ємом робіт по ремонту доріг. І тому то за дорученням голови районної державної адміністрації, голови районної ради залучені всі структурні підрозділи, територіальні підрозділи, апарат для того, щоб надати допомогу, порядкувати ці всі траси, прибрати від того сміття, яке залишилося після зими. А дорожні служби після нас переберуть це сміття і вивезуть на сміттєзвалище.
Апарат районної адміністрації державної включився активно в акцію «За чисте довкілля». І ми сьогодні працюємо від кільця, від межі Тисмениці до межі села Хом'яківки. Прибираємо дорогу. Це вже традиційно, вже другий раз ми, другий рік підряд цю дорогу прибираємо.
Кожного року прибирають, але кожного року і смітять. От на вашу думку, як людина, яка старається не смітити, які потрібно для цього заходи, щоб у нас було чисті узбіччя, чисті дороги?
Ой, це, напевне, настільки складне питання. Ці заходи треба починати з першого класу, а може і з дитячого садка, і закінчувати у пенсійному фонді. Тому що, будучи за границею, видно, що там все чисто і видно навіть, як поводяться наші люди. Наші люди там не смітять. Чому смітять тут? Питання. Треба розбиратися.
На цьому участку дороги працюють працівники управління пенсійного фонду в Тисменицькому районі. Як і всі люди в Україні, ми долучилися до цієї акції всеукраїнської. Помагаємо прибрати трошки наше місто, наш район, щоб було трошки чистіше, приємніше, щоб могли люди, які до нас приїжджають, гості, щоб їм було приємно відвідати нашу землю, побачити, що у нас тут чисто, прибрано. Ну і готуємося до Великодних свят, як і всі люди.
На цій ділянці траси працюють працівники Тисменського управління сільського господарства. Це для вас незвична робота. Чи, як на вашу думку, ви вважаєте, що варто це робити? Чи буде в Україні чисто?
Якщо кожен буде ставитися з відповідальністю до своєї роботи, для свого місця, де він проживає, куди він проїжджає, і будуть старатися, щоб у нас були завжди чисті узбіччя, щоб у нас не От природу не шкод-, не шкодити природі, яка у нас як-не-як дуже гарна, то я думаю, що це буде дуже корисно і дуже гарно для наших дітей, для наших нащадків. Ну а робити зараз такі весняні рейди по сміттю, то це е, обов'язково треба, тому що зима є зима, ну не всі люди стараються мусорити, але ви знаєте самі по собі, це є таке вже природне явище. Десь звідкись вітер щось приніс, десь хтось ненароком е, викинув, всяко буває. І ми стараємося зробити так, щоб гості, які будуть заїжджати до нас на Прикарпаття, щоб було їм чим нас похвалити, сказати, що дуже гарно, дуже чисто, що приємно проїхатися такими чистими трасами.
Сьогодні вийшло біля двадцяти п'яти чоловік, це відділ у справах молоді та спорту, Центр соціальних служб молоді, служба дітей, значить, де ми прибираємо трасу. Я думаю, що ми своїм прикладом сьогодні показали людям, значить, і вони десь дивляться, і це буде е, і повчально для людей, що вони менше будуть кидати, бо як, як на сьогодні видно, що порівняно з, дру-, з, з попереднім роком мусора менше. Значить, я так думаю, що е, чисто там, де не мусорять.
Тисменицький районний центр зайнятості сьогодні вийшов на акцію, яка присвячена Дню довкілля, згідно розпорядження міністерства, згідно розпорядження обласної адміністрації, згідно розпорядження районної адміністрації. Сьогодні проводиться День довкілля, як я вже казав перед цим. На цьому е, значить, благоустрою населеного пункту і доріг району працювало е, всі працівники центру зайнятості. І ще було залучено до цієї акції порядка тридцять безробітних, які вийшли на День довкілля і сумлінно попрацювали, відпрацювали свій час і зробили наш Тисменицький район і місто Тисменицю, я кажу, хоч трошки, але кращою, щоб підтримати в належному порядку. Сьогодні, як я вже казав, якщо взяти так приблизно, значить, то ми працювали на об'їзній дороги, значить, починаючи від Колиби Тисмениці до повороту на Коломию, до Континенталю, і плюс на повороті на кульці в Клубівцях, де теж було зібрано одну машину всякого непотребу. Якщо взяти у сумарності, то значить, працівники центру зайнятості і безробітні, які сьогодні працювали, то десь п'ятдесят-шістдесят мішків мусору було поскладено, навіть мішків не ставало, то висипали прямо у кузов, висипали і знову набирали і працювали. Я дуже дякую своїм співробітникам, дуже дякую тисменичанам, які послухали і взяли участь в цьому суботнику, бо це є корисна справа, і хоч кожен щось зробив для своєї громади, для свого району, для свого, для своїх близьких в нашому населеному пункті.
Як приємно споглядати на чисті узбіччя. Про нещодавно засмічену територію нагадують хіба що ось ці пузаті мішки сміття. Одні людські руки їх викидають, інші людські руки ретельно визбирують, щоб дійсно до свят Прикарпаття було неначе та писанка. Але чи надовго ця чистота? Потрібні більш радикальні міри і дії, щоб заставити людей не смітити.